Збірна України стартувала у кваліфікації до чемпіонату світу 2026 року. Стартувала матчем проти команди Франції. У цьому відео детально розберемо усе, що вдалося і не вдалося зробити команді Сергія Реброва у цьому матчі. Тому, друзі, обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь на Football Hub і поїхали.
Спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
Розпочнемо із основного. Стартовий склад. Травми Циганкова, Миколенка і Яремчука суттєво зменшили варіативність вибору Реброва. Ідея гри в 5-3-2 відпала остаточно. Жоден тренер не зіграє у два форварди, коли їх на матч є всього два. Тому у воротах вийшов Трубін, Зінченко, Матвієнко, Забарний, Конопля в захисті. В опорній зоні Калюжний, Ярмолюк. Вище в центрі Судаков, Гуцуляк і Зубков на флангах, а попереду Довбик. Перший тайм у виконанні збірної України був суцільною катастрофою. За 45 хвилин один удар, і той був заблокований захисником. М'яч просто вилетів за межі поля, тому це формально удар. Франція грала майже пішки і при цьому тотально нищила суперника. 6 із 9 ударів французи завдали з меж штрафного майданчика України. Дотики у штрафному 21 проти 2. Французи виграли просто все, включно із боротьбою. Українці не часто виходили з власної половини поля, але коли й вдавалось, то працювали з м'ячем дуже погано і боязко. На всю команду за перший тайм всього 7 спроб обведення. У Франції лише Мбаппе та Дуе на двох 7 разів йшли в обіграші. Те, наскільки гравці збірної України були повільнішими за суперників, показово ілюструє статистика за підкатами у першому таймі. 13 спроб у команди Реброва і лише 9 успішних, тобто 69%. В той час, як у Франції всі 8 із 8 спроб були ідеальними. Правильна агресія плюс майстерність. Ну і про опорну зону також варто сказати. Проти Франції це була просто катастрофа. Тому на осереднених позиціях Зубкова і Гуцуляка майже не видно. Вони постійно бігли допомагати у центр, де Калюжного і Ярмолюка відвозили на всю кар'єру вперед. Власне, про Калюжного. Він вкотре довів, що може бути ефективним лише проти команд, які взагалі не дають темпу. На рівні збірної Франції швидкість думки, ухвалення рішень та орієнтування в просторі в рази відставали від суперників. Тому цифри настільки катастрофічні. 21 передача і тільки 76% точних, 6 втрат м'яча, 3 фоли, тричі був обіграний суперниками і виграв лише одне із 8 єдиноборств. Зате є створений момент. Це епізод зі стандарту, коли після невдалого добивання Калюжного бив Забарний. Конкуренцію Калюжному може скласти Зубков. 0 ударів, 3 спроби обведення і жодної вдалої, 4 кроси, 0% точних, 4 довгі передачі, 0% точних, 20 втрат м'яча, 3 з 10 виграних єдиноборств і одна помилка, що призвела до удару суперника. Зате віддав п'ятою в атаці, коли захисник французів з лінії виніс м'яч.
За креатив попереду відповідав Судаков, однак через центральну зону команді Реброва практично не вдавалось створювати гостроту. Не в останню чергу через те, що опорники Франції закрили Судакова. Нуль вдалих обведень, нуль ключових передач, нуль точних кросів і 13 втрат м'яча. Але, як це часто буває з командою Реброва, в другому таймі стало краще. Суто за статистикою команди провели практично рівні 45 хвилин. Однакова кількість ударів, рівний XG. Ось тільки боротьбу команда Реброва знову програла. Ну й обведення. 6 спроб, жодної успішної. Проблема цілого покоління українських футболістів. З позитиву варто виокремити Зінченка. Футболіст, який не зіграв жодної хвилини на клубному рівні, був найкращим у складі збірної України. Ще одне підтвердження, що клас і майстерність без ігрової практики легко перекривають рівень гравців в гарному ігровому тонусі, але з УПЛ. Зінченко був найкращим у складі збірної за передачами в останній третині, перехопленнями та відсотком виграних єдиноборств внизу. Збірна Франції в другому таймі практично зупинилась, вимкнула тиск, а українці навпаки підняли лінію захисту вище. Флангові захисники почали підійматись далеко на чужу половину поля. Французи давали можливість грати в глибину, адже саме на флангах захищались доволі інертно. І всі моменти з гри команда Реброва створила саме після розіграшів на флангах. Порівняємо деякі показники Франції, що напряму залежать від темпу і тиску команди. Вривання в останню третину поля. У першому таймі 51, в другому 34. Перехоплення 6 у першому таймі і лише одне по перерві. Так, Україна в першому таймі і в другому таймі була різною командою, але і Франція також. Загалом показники гри виглядають наступним чином: 16-8 перевага Франції за ударами. За очікуваними м'ячами команда Дешама теж була кращою, але гольових моментів обидві збірні створили порівну. Дотики у штрафному 29 проти 11. Єдиноборство й обведення також на користь Франції. З точки зору Ле Бльо це був доволі поганий матч. Франція давала чимало потенційних можливостей для гострих атак, однак Україна цим майже не користалась. А навіть коли спробувала додати в агресії і забити, то швидко пропустила другий м'яч, і на цьому гра завершилась. Реальність наразі така, що навіть максимально розбалансована, або ж, як кажуть у Франції самі французи, найгірша версія команди часів Дешама доволі спокійно перемагає Україну, яка грала на надзусиллях, але все одно поступилась 0-2. У ворота Трубіна забивали Олісе і Мбаппе, але справжня зірка матчу у складі французів – це Аурельєн Чуамені. Неймовірний матч від опорника. Типова мапа дає зрозуміти масштаби роботи Аурельєна, майже ідеальна точність передач, 3 ключові паси, 2 створені моменти і 7 з 9 виграних єдиноборств, плюс 6 відбирань м'яча.
Мабуть, були гарячі голови, які мріяли про набрані очки в матчі проти Франції, але реальність така, що програти не безнадійно, а по першому тайму шанси на це були чималі, вже непогано. Мріяти про більше в умовах стану українського футболу було б надто наївним. Навіть Ребров ще до матчу закладав фундамент можливим виправданням.
Ну, взагалі я не розділяю гравців, які грають в Європі, і гравці, які грають в Україні. Практика, вона завжди дуже важлива, але я вважаю, що зараз у українських клубах цієї практики дуже багато, занадто багато, і тому зараз ми не могли навіть провести два тренування, тому що хлопці були дуже втомлені, і в основному це було відновлення. Тому я задоволений, що усі наші команди, усі наші гравці, які зараз збірні, майже усі мають практику, але коли її набагато, то іноді гравці дійсно втомлені.
Оцінюйте у коментарях поєдинок від збірної України від 0 до 10. Дуже цікавить ваша думка, друзі, тому залишайте свої реакції і не забувайте поставити вподобайку цьому відео.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.